От знаєш, що таке зірвати джекпот? Зірвати джекпот, урешті-решт, це зараз мене почути. Дивись, я дуже люблю зажирати усі проблеми. Проблемки вони завжди існували, вони, може, і невеликі, але вони існують. Ну, наприклад, війна. І її ж можна заїдати. І в сім'ї проблемки можна заїдати. Врешті-решт, якщо ти за собою помітила таку фішечку, а як би я тобі змогла допомогти на відстані? А тепер будь уважна. Зміни хоча б на 3 дні своє місце проживання, зчини у бік свою дієту на кшталт сицилійської. Там є риба, там є олівкове масло і хоч які ось овочі чи фрукти. Це 3 дні, я тобі скажу, це тільки 3 дні. І подивись, будь ласочка, ну, може, в тебе буде натхнення подивитися мої 3 чи 5 відео саме з дренажними практиками. Ти дуже здивуєшся, ти змінишся, в тобі зміниться настрій, ти перезавантажишся, бо мені це дуже допомагає, тобі теж допоможе.